Вітаю! Кожен хоче жити в комфортних умовах і має на це повне право. Але коли ви втілюєте своє бачення комфорту в багатоквартирному будинку, то слід задуматись, а як це позначиться на сусідах? Чи не порушу я їхніх прав? Бо, як відомо, свобода розмахувати руками закінчується біля кінчика носа іншої людини. Це слова не мої, а Іммануїла Канта. Здавалось би, я у своїй квартирі можу робити все, що хочу. Але, по-перше, реалізація власником своїх прав не може порушувати права інших осіб. А по-друге, в багатоквартирному будинку багато що належить до спільної власності всіх власників квартир. І втручатися у неї без згоди решти співвласників – це не по-добросусідськи і суперечить закону. Так, наприклад, до спільного майна належать несучі та зовнішні стіни будинку, несучі та огороджувальні конструкції, інженерні комунікації, що обслуговують більше однієї квартири тощо. Що ж не можна робити без згоди решти співвласників багатоквартирного будинку? Встановлювати замість вікон двері у зовнішніх стінах, втручатись в систему опалення та несучі конструкції будинку, робити автономне опалення свого помешкання, самовільно утеплюватися і навіть засклити балкон. Треба розуміти, що такі самовільні дії щонайменше створюють проблеми сусідам, наприклад, через втручання в систему опалення. Їхні приміщення будуть погано прогріватися, а що найгірше, загрожують цілісності будинку, як от унаслідок пошкодження несучої стіни. У сучасному світі треба пам'ятати і про естетичну привабливість будинку в цілому. Невблаганний ринок показує, що квартири в охайних будинках коштують дорожче, ніж там, де сусіди перетворюють балкони і місця загального користування на смітники. Тому перш ніж почати щось змінювати в своїй квартирі та вкладати в це гроші, задайте собі такі запитання. Чи не втручаюсь я в спільне майно багатоквартирного?
будинку. Згідно із законом про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, спільне майно багатоквартирного будинку – це приміщення загального користування, несучі огороджувальні та несучі огороджувальні конструкції, механічне, електричне, сантехнічне та інше обладнання всередині або за межами будинку, яке обслуговує більше одного житлового або нежитлового приміщення, а також будівлі та споруди, які призначені для задоволення потреб співвласників та розташовані на прибудинковій території, а також права на земельну ділянку, на якій розташовані багатоквартирний будинок і належні до нього будівлі та споруди, його прибудинкова територія відповідно до статті 382 Цивільного кодексу. Це спільне майно належить власникам квартир та приміщень у багатоквартирному будинку на праві спільної власності. Тож, якщо ви плануєте втручатись у спільне майно, слід отримати на це згоду решти співвласників. Цікаво, що в усе більшій кількості будинків затверджують особливі правила на цей випадок і слідкують за їх дотриманням. В більшості випадків мова йде про будинки, де створено ОСББ. І правлінню доручено слідкувати, щоб окремі власники самовільно не псували фасад будинку, не переобладнували систему опалення тощо. Більше того, вже маємо сформовану судову практику, коли суди за позовами ОСББ, управителів і навіть просто окремих співвласників зобов'язують порушників відновити попереднє становище, тобто привести спільне майно в той стан, у якому воно перебувало до втручання. Як же отримати згоду решти співвласників? Відповідь дають закони про ОСББ і про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Слід ініціювати збори співвласників або загальні збори ОСББ і винести на них своє питання. А якщо збори не дають своєї згоди, ну, доведеться підкоритися волі більшості або підшукати житло в іншому будинку з іншими правилами, якими ви готові підкоритись. Але навіть за згоди зборів слід задати собі друге питання: а чи не порушу я прав інших власників квартир і нежитлових приміщень? Бо збори, наприклад, можуть вам дозволити, ну, наприклад, вирізати у вашій квартирі стояк опалення.
Але чи погодяться з таким рішенням власники решти квартир по стояку, які почнуть замерзати? Третє питання, яке слід собі задавати. Чи не порушить таке втручання ще й прямих вимог заборон законодавства? Наприклад, зараз діє пряма законодавча заборона на відключення від центрального теплопостачання окремо взятої квартири. Дозволяється лише від'єднання будинку в цілому. З вище згаданих норм законодавства виходить, що тільки співвласники відповідають за збереження та належний технічний стан свого багатоквартирного будинку, майно якого чітко визначено нормативно-правовими актами. Тільки вони приймають рішення щодо володіння, користування чи розпорядження спільним майном. При цьому треба з'ясувати, чи буде при тих чи інших ваших діях порушено права решти співвласників і чи не буде порушено приписів законодавства. Тож поважайте права ваших сусідів по будинку, вчіться добросусідству, пам'ятайте, добрий сусід – то найближча родина. Хай щастить!